У Слов'янському районі від невмілого поводження з гранатою постраждала сімейна пара. Подружжя, жителі селища Райгородок, вирушили до крейдяного кар'єру на пошуки металевих виробів. За словами жінки, її чоловік знайшов якийсь предмет, схожий на гранату. При розбиранні заряд здетонував. Стався потужний вибух. Внаслідок отриманих травм 43-річний чоловік помер на місці, а жінка 1978 року народження отримала множинні поранення тулуба, кінцівок та травматичний шок третього ступеня. У той же день, 10 липня, жінка була госпіталізована в травматологічне відділення Слов'янської лікарні імені Леніна. Після надання необхідної медичної допомоги потерпіла була виписана додому, але не зуміла змиритися з гіркою втратою чоловіка. Через кілька днів мати двох дівчаток 1998 та 2002 років народження, будучи в стані сильного алкогольного сп'яніння, вирішила звести рахунки з життям. Прийняла велику кількість заспокійливих та серцевих пігулок. З діагнозом інтоксикація жінка була доставлена в центральну районну лікарню міста Миколаївка. У несвідомому стані вона пробула більше доби. Втім, місцевим лікарям вдалося жінку врятувати. Зараз вона вже перебуває вдома з дітьми. Загрози її здоров'ю немає. У той же час співробітники правоохоронних органів продовжують роботу по вилученню незаконної зброї. Співробітники Слов'янського МВ наполегливо звертаються до громадян. Якщо у вашому володінні знаходиться незареєстрована зброя, боєприпаси або вибухові речовини, не зволікайте зі здачею їх в органи внутрішніх справ. Своїми діями ви попередите можливі неприємності чи трагедію, а також уникнете суворої кримінальної відповідальності.